Чемпіонат Європи з параволейболу у містечку Каорле, Італія відкрив свої двері для майбутніх чемпіонів, де переможці отримують ліцензію на Паралімпіаду у Парижі двадцять двадцять чотири. У змаганнях бере участь десять жіночих і дванадцять чоловічих збірних. Українські спортсмени успішно пройшли суперників, вийшли до чвертьфінальних поєдинків та зустрілися із суперниками з Хорватії та Угорщини. Першими вийшли на поле проти хорватської збірної параволейболісти-чоловіки. Інтригуючий поєдинок, боротьба на рівних двадцять п'ять двадцять три, шістнадцять двадцять п'ять, п'ять виснажливих таймів, де суперники дихали один одному в потилицю. Українська чоловіча збірна перемагає та виходить до півфіналу, де зустрінеться зі збірною Боснії та Герцеговини.
У нас дуже легкі суперники були, ми з ними грали в групі. Тобто у нас на перший день була перемога, на другий день у нас було дві гри, теж була перемога. Потім на третій день у нас була відповідальна гра, гра з Німеччиною, але, на превеликий жаль, ми дуже-дуже довго боролись, п'ять сетів ми зіграли, але ми програли. Ну, боротьба дуже така цікава була. Потім ми ще зіграли з командою Турції, теж обіграли, і навіть у нас був трохи шанс, ми там ще інший состав наіграли. Сьогодні ми вже грали ігри на фінал, тобто хто перемагає, то йде далі. І це дуже гарно, що така була важка гра. На превеликий жаль, у нас сьогодні було, як ніколи в цьому турнірі, дуже багато помилок. Ну, хлопці молодці, вони трохи цей, скажімо так, мандраж там за три партії якось ми перебороли і вже наприкінці зіграли так, як повинні ми були грати. Далі у нас буде гра з Боснією Герцеговиною. Гра буде важка. Але в спорті все буває, і ми настраємося тільки на перемогу. Це спорт, і це круто. Тобто будемо грати і перемагати.
Дуже важкий суперник, вони дуже добре настроїлись, дуже міцні хлопці, тому ми неодноразово з ними зустрічались. Планувався інший результат, але ж ви бачите, що, можливо, трошки і судді не те свістіли, можливо, трошки хвилювання далось в знаки. Але гра була хороша і добре, що перемогли. На кожному турнірі треба боротись за перемогу, незважаючи, хто перед тобою, які, якої би сили суперник не був. Адже ми, ми також дуже сильні. Ми це неодноразово показували, що ми можемо грати. Якщо ми будемо показувати свою гру, то
Е, Сьогодні вийшли, ну, якісь подавлені, першу партію програли, вообще кошмар, як другу забрались, винесли їх. Ну, третю знов нам дали тирки. Четверта партія теж була дуже важка, також у кінцівки зібрались, переграли їх, і п'ята партія вже була за нами, так як відступати в нас вже не було ніякого виходу. Чекаємо на наступну гру. Дуже-дуже потужна команда Боснія, но мы однозначно должны выходить и биться с ними.
Так як б'ються наші воїни на сході і на югі нашої країни.
Естафету перейняли жінки. У поєдинку зі збірною Угорщини беззаперечна, рішуча та неймовірна перемога із рахунком нуль три. Жіноча збірна з параволейболу виходить до півфіналу, де зустрінеться з італійською збірною, щоб поборотися за вихід у фінал.
Підготовка до чемпіонату Європи розпочалась досить давно. Ми працювали багато, починаючи з початку року. Були збори, були міжнародні турніри, змагання. Дівчата показували добрі результати. І ми підходили в гарній формі до цих змагань. І попередній етап у нас підгрупи п'ять команд, з яких ми виграли чотири гри. На жаль, не склалась гра у нас в Словенії. Ми зайняли друге місце в підгрупі. Завтра полуфінал з Італією. Настроїмося і намагатись будемо да- завтра дати бій італіянкам, не, не зважаючи ні на що. З'явилось багато нових дівчат, не вистачає декому досвіду, декому мало часу, щоб пройти цю адаптацію до нашого волейболу. Я вірю в нашу перемогу і перемогу нашої країни, і наших Збройних сил. Я думаю, що все повинно у нас получитись, бо не дарма ми працювали так важко і в таких умовах цілий рік, і все буде добре.
На цьому чемпіонаті ми вже можемо гордо заявити про те, що ми дійсно приїхали змагатися за ліцензію на Паралімпійські ігри та за медалі. Ми насправді зараз дуже до цього готові. Ми досить добре пройшли груповий етап, ми виграли три гри з рахунком три нуль. І лише одного разу поступилися команді Словенії. Це була дуже важка гра, бо ми поступилися майже на десять очків за всю гру. То це було дійсно дуже важко для нас і для суперників також. Зараз ми маємо у фіналі чотири дуже рівні команди. І ніхто не знає, що буде у цьому фіналі. Тому будемо боротися і будемо намагатися дойти до найвищої нагороди на цих змаганнях.
Українські команди готуються до півфінальних поєдинків та продовжують захищати честь країни на спортивному фронті. Підтримуємо та вболіваємо.
Ці перемоги для нашої країни.